Павло Польовий, льодовий символ Чернівців. Ну, з початком нового сезону ковзанки. Скільки років цей проект відбувається? Скільки?
Відкриття завтра, як завжди, символічно на 19 грудня, на День Святого Миколая. І це вже буде четвертий рік свята і казки для дітей міста Чернівці.
Багато хто дивується, що власник льодового майданчика практично собі тут сам створює конкуренцію на Соборній площі.
Я б не сказав, що з такою явну конкуренцією, але в той же час нічого поганого в цьому немає. Тому що не всі мають можливості кататися там на майданчику, але в той же час, коли є такий подарунок, яким, я вважаю, варто всім без винятку користуватися, і байдуже, хто його нам подарував, хто надав, дають, треба брати, отримати задоволення. І тут безліч. Якщо не помиляюсь, ми рахували, до 40 тисяч дітей каталося за місяць на цій ковзанці.
Чи відчуваєте ви, Павло, що після сезону ковзанок, це скільки, 2 тижні чи 3, скільки там буде?
Місяць, рівно місяць тут катання, з 19 по 19.
Місяць. Чи після того відчувається якийсь, можливо, додатковий наплив на льодовий?
Я б не сказав, напевно, навіть і не 10%, навіть менше. За 40 тисяч, можливо, десь з десяток максимум, бо тому що я тут постійно знаю, хто тут ходить, і потім перші роки хотів моніторив, хто катається у нас. 10, ну 15 людей. І то вони походять ще десь тижні 2-3 і перестають взагалі ходити.
Ну, дивіться, Павло, у нас був приклад свіжий, коли ялинка, ну так скажемо, специфічно була прикрашена рекламою і через повідомлення публічні дуже швидко ту рекламу зняли, замінили там біля ялинки. Я би провів таку паралель, ось ці будиночки тут біля ковзанки, ось ми так подивимося ще паралельно. Мені здається, що вони тут не дуже вписуються, можливо, ось далі там і будиночок Діда Мороза або, не знаю, Святого Миколая, можна назвати по-різному. Ваша думка, вписується це в...
Ну, я би ці будиночки все ж таки клав біля ялинки, а простір між будиночком Діда Мороза та ковзанкою лишив би абсолютно відкритим, тому що панорамні фотографії, мені здається, не будуть вдалими. Але є розумніші голови, яким, напевно, значно видніше. Моя думка, що їх треба класти біля ялинки, а цей простір лишити абсолютно відкритим.
Ну, вас як партнера цього проекту ніяк не долучають до обговорення, можливо, там, ну, і в таких моментах.
Ну, моє завдання, напевно, найменше. Просто прийти, облаштувати і забезпечити роботу з 19 по 19. І більше мене не питають, там, в принципі, більше мене як виконавця нічого не цікавить. Як городянина, да, можливо, я би висловився з тих чи інших питань, але не питають.
Ну, цей проект, зрозуміло, фонду Дмитра Фірташа і спільно за підтримки міської влади. І ви допомагаєте. Тобто, напевно, ну, вам мають бути вдячні і Фірташ, і влада за те, що ви долучаєтесь до цього. Якимось чином вас, не знаю, віддячують, дякують.
Мені єдина вдяка, яку я отримав, це мені приємно, я розумію, що це просто-навсього правильно. Так повинно бути. І якщо не буду я це робити, буду робити це хтось інший. Можливо, з Чернівців, можливо, з іншого міста. Ну, я враховуючи, що я є чернівчанином, то, напевно, було б доцільно і правильно, якби я це робив.
Удачного сезону!
Дякую.